Давайте поговоримо про те, якщо ми говоримо, що це війна олігархів, і журналісти, і експерти це обговорюють. Президент де-факто у нас олігарх, а губернатор найважливішої Дніпропетровської області, ну у цій ситуації, яку ми маємо на Донбасі України, теж олігарх. В парламенті, давайте говорити відверто, все ж таки у нас представляють депутати інтереси бізнес-груп, тобто олігархів. Щодо уряду, Юрій Луценко вже проанонсував в ефірі одного з телеканалів, що там найближчим часом відбудуться кадрові зміни. Можливо, там теж вирівнюють певним чином оцей от баланс бізнес-інтересів. Як боротися в усьому цьому? Прошу.
Ну, по-перше, не, по-перше, не всі депутати, <coughs> перепрошую, не всі депутати є представниками олігархату.
Панове, чий інструмент парламент?
Не всі.
Не всі. Ну, от, це є по-перше. По-друге, що потрібно для того, щоб працювали закони? Потрібно, щоб працювали суди, і потрібно, щоб працювала правоохоронна система. Це, власне, ті речі, якими ми займаємося. Тому що ми можемо прийняти найкращий закон, але якщо немає органів, які забезпечують контроль за їхнім виконанням, то, безумовно, вони тоді працювати не будуть. Я вам скажу більше того, я з січня місяця намагаюся знайти прихильників, і процес просувається, але це дуже складна річ. В частині реформування виконавчого провадження в мене в січні місяці вже був написаний законопроект про реформування виконавчої служби, про створення приватної виконавчої служби, яка є передбачена, до речі, так само коаліційною угодою. І цей процес дуже сильно розтягується. У нас на сьогоднішній день в країні чотири відсотки рішень виконується. У нас спочатку людина проходить сім кіл пекла для того, щоб отримати це рішення, а потім проходить двадцять сім кіл пекла, щоб добитися виконання цього рішення.
Ну, ви знаєте, в цій історії двічі фігурували озброєні люди.
А ми говоримо про те, що паралельно повинна бути реформована правоохоронна система. Для мене абсолютно, наприклад, не принципово, чи там буде Ігор Валерійович, чи там буде Руслан Сидорович, чи там буде Петро Олексійович Порошенко. Будь-хто перед законом, кожен громадянин.
Ви гадаєте, цей закон голосувався і ставився у Верховній Раді персонально для Ігоря Валерійовича, чи...
Ні в, ні, ні в якому разі, абсолютно.
Угу.
Ну, дивіться, ми робимо рекламу Ігорю Валерійовичу. Значить, та, ні, ні, ну, знаєте, це називається, як артисти кажуть, э, неважно, плохо или хорошо обо мне говорят, главное, чтобы говорили.
Ну, ми нічого не робимо, ми намагаємося з'ясувати ситуацію.
І європейці так російською мовою класно володіють.
Закон повинен бути прийнятий для суспільства. Кожен закон, який приймається, він повинен виходити з принципу, а який буде суспільний ефект від прийняття цього закону.
Розумієте, коли цей, цей закон тільки починав обговорюватися, йшлося конкретно про Укрнафту.
І йшлося також про Укрнафту. Хто піднімав питання? Укрнафта – це є лише одне з підприємств державних, яке охоплюється.
Які ще підприємства підпадуть зараз під дію цього закону?
Зараз ми можемо там, ну, довгий перелік там перелічувати, я їх всіх, щиро кажучи, не пам'ятаю, тим більше це не є моя сфера е, інтересів, тому що я не є в економічному комітеті, в комітеті з питань правової політики і правосуддя. Але підприємств таких чимало. На кожному державному підприємстві має бути ефективний менеджер, який повинен По відкритому конкурсу, мають бути прозорі закупівлі, і тільки в тому випадку використання державного потенціалу, державних активів буде результативним. Тільки повна відкритість, але держава повинна мати ефективні механізми захисту своїх інтересів.
Ну тут, на жаль, велике питання, чи держава може взагалі ефективно управляти такою бізнес-власністю, але чому ви не голосували за закон?
Ну, я, на превеликий жаль, був відсутній в Києві, я переймав нас безцінний досвід поляків по люстрації. Сподіваюся, що зі своїми колегами зможемо найближчим часом його застосувати. І, до речі, в частині...
Тобто ваша позиція була би за?
Моя позиція була би за. Але разом з тим я хотів би сказати, що честь, хвала і подяка Ігорю Валерійовичу, що він на той момент допоміг і дійсно врятував ситуацію на Дніпропетровщині. Поряд з тим, це не повинно давати йому якихось прав надмірних, якими не володіють іншими громадянами. Ми перед законом повинні бути всі рівними, і ті наші хлопці, які на сьогоднішній день на передовій ризикують своїм життям, вони віддають насправді набагато більше. Ми повинні дякувати кожному громадянину, який допоміг, тому що для когось, можливо, гривня може бути набагато більше, ніж для когось мільйон. Але ще раз, знову ж таки, за порушення закону повинні бути всі абсолютно повністю рівними, незважаючи на те, хто народний депутат порушив закон, прошу до відповідальності.